І наразі як потерпає від російської агресії головна артерія України – річка Дніпро. Про це далі.
Дніпро – це не просто річка, що протікає територією України. Це велика екосистема і каскад із шести водосховищ. Окрім того, на берегах Дніпра побудовані підприємства важкої промисловості, для роботи яких потрібна електроенергія та вода. Виробництва використовують річкову воду, а в Дніпро скидають використану. Тому питання його екологічного стану завжди було актуальним. До початку російського вторгнення залишилося чимало проблем. Зокрема, й радіоактивне забруднення від ЗАЕС, забруднення стоками з радіонуклідами з Чорнобильської зони та біологічне забруднення від ТЕС і ТЕЦ. Однак війна ці проблеми тільки посилила. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Дніпро постійно страждає від ворожих обстрілів. Нерозірвані снаряди, озброєння, військова техніка, а також тіла загиблих ворогів. Усе це потрапляє і забруднює Дніпро.
Тіла не змиваються вниз за течією, бо течії як такої вже немає. Їхні трупи з великою ймовірністю лежать на дні, відбуваються природні, але досить токсичні процеси гниття, які забруднюють Дніпро.
Однак повноцінної шкоди найбільшій річці України росіяни завдали, коли шостого червня підірвали Каховську ГЕС. Внаслідок чого у Дніпро потрапило понад сто п'ятдесят тонн машинного мастила, а в зоні підтоплення опинилося вісімдесят населених пунктів. До того ж, вода в Дніпрі після катастрофи за певними показниками забруднена у двадцять вісім тисяч разів більше за норму.
Коли людина буде купатися в такій воді, то потенційно може виникнути захворювання. Очисні споруди перейшли на екстрені режими дезінфекції. Посилено моніторинг щодо якості води в водопровідній мережі, щоб не пропустити спалах.
Море риби, зруйновані будинки, відходи опинилися у воді, а місце Каховської ГЕС перетворилося на пустелю. Куди не кинь оком, засохла і вкрита тріщинами земля. Також видніються пеньки, це зрубані дерева колишнього колгоспного саду, а вода залишається лише в старому річищі Дніпра за кілька кілометрів від берега. Крім того, за словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, Дніпро повертається в русло, в якому було сімдесят років тому. При цьому сумарний спад із часу підриву Каховської ГЕС понад п'ять метрів.
Вода відступила від берегів на тисячу триста — тисячу шістсот метрів. Ми зараз робимо всі необхідні розрахунки, які дозволять спрогнозувати і потреби води населенню, і спроможності водного басейну річки Дніпро.
Загалом же забруднення Дніпра може призвести до втрати біорізноманіття, порушення структури екосистем, міграції забруднюваних речовин і небезпечних хімічних сполук, кажуть у Міндовкіллі. Також нині відомство разом із Державним агентством водних ресурсів розробляє плани порятунку Дніпра. Програму заходів мають представити і ухвалити вже наступного року. І додають, що тільки на розмінування та очищення річки від решток військової техніки знадобиться понад десять років.